За нашими спостереженнями на сьогодні по всій Харківській області дільниці запрацювали. Починаючи від восьмої ранку, спостерігаємо достатню активність виборців і системних порушень, принаймні на цю хвилину, нами зафіксовано не було. Це найголовніше, що я маю сказати, і в цілому ми бачимо, що поки що, знову ж таки, на цю хвилину все проходить достатньо спокійно, достатньо виважено і е, найголовніше, вже на цю хвилину ми можемо е, в проміжковому такому, в проміжному режимі е, стверджувати, що на Харківщині вибори розпочалися.
Вибори розпочалися. Скажіть, будь ласка, які прогнози ваші? Чи закінчаться вони так же успішно? Можливо, якісь є тривоги, якісь, можливо, є такі вже інформація про те, що можуть бути десь якісь такі непередбачені ситуації. Як би ви оцінили підготовку до виборів стосовно наших правоохоронців, наскільки вони, тому що сьогодні на них велике навантаження, зберегти бюлетені, правопорядок і довести ті бюлетені ще до окружних комісій, сьогодні дуже велике таке, скажімо, навантаження.
Пані Світлано, не можу не пристати до слів занепокоєння з вашого боку. А вже ж так, але я впевнений в тому, що Харківщина є територією спокою на сьогодні. Це впродовж останніх тижнів доведено, яскраво і виразно доведено. Правоохоронні органи і, відповідно, всі силові структури, і Служба безпеки України, і Міністерство внутрішніх справ працюють надзлагоджено саме на території Харківської області. Підозрілі елементи, які могли б впливати на перебіг виборчої кампанії, виявляються. І е, мушу сказати, що от іманентне відчуття мені підказує, що все буде добре. Ми з вами е, о восьмій годині, так воно, як воно мусить бути за законом, закриємо виборчі дільниці і почнеться е, чесний, прозорий підрахунок голосів. Оце найголовніше, і е, я е, маю впевненість в тому, що буде саме так. Ви знаєте, е, це унікальні за своїм змістом вибори. Таких виборів президента Україна ще не бачила. Чи це вибори після Революції Гідності. Ми, ми маємо це враховувати. І ми маємо так само враховувати те, що а, в таких складних умовах, умовах зовнішнього тиску, зовнішньої агресії Україна вибори ніколи не проводила. Але от ви знаєте, мене дивує, я сьогодні е, вже зранку е, їжджу по виборчих дільницях, е, просто дивлюся, яка є ситуація по місті Харкову, зокрема. Я бачу чимало бікбордів одного із кандидатів, які досі, вибачте, не зняті чомусь. От знаєте, на що це розраховано? Там є відповідне гасло одного із кандидатів, яке і досі продовжує висіти.
Московський проспект, це бульвар Богдана Хмельницького, я так, знаєте, одразу кажу конкретні адреси. Це метро Московський проспект біля Турбоатому. Це просто те, що я от просто на позір побачив, помітив. Я не знаю, чи є аналогічне гасло, щоправда, без вихідних даних в харківському метрополітені, яке ще до вчора там висіло, але щось мені підказує, що воно продовжує і досі там знаходитися, що є грубезним порушенням виборчого законодавства, і дії цього кандидата є абсолютно несумірними із тими принципами, які він, зокрема, декларував перед початком виборчої кампанії. Тому, друзі, от ця технологія, яку просто зухвало і брутально наразі використовують із позначенням чіткого позиційного гасла цього кандидата, не мусить не викликати великого, мусить викликати велике занепокоєння посеред нас усіх з вами. Невже то ті елементи, які ми з вами ще бачили, пам'ятаєте, на попередніх виборах, коли е, тодішньої правлячої партії молодіжне крило е, вже у день тиші починало різноманітні там заходи із е, пригощанням кулішами і всім іншим. І знаєте, всі начебто такі от е, наївні, нічого не розуміли, нічого не тямили, але кожен знаходив певні такі, знаєте, законодавчі пояснення, шпаринки. Ну, мовляв, це ж громадська організація, це ж не політична партія. І тут так само дехто наважується говорити, мовляв, це ж просто заклик мобілізаційний прийти і виконати свій громадянський обов'язок. Але даруйте, друзі, сьогодні на вулиці, там, от знаєте, є навіть вихідні дані з конкретним замовником, прізвищем цього конкретного замовника, і прізвище є кандидата на одного із кандидатів на посаду президента України. Тому, друзі, цей факт не може не викликати нашого занепокоєння.
Я дозволю собі назвати ще одну адресу, де висять ці ж бігборди. Це вулиця Клочківська, буквально сюди, коли підніматися до історичного музею. Але ви знаєте, я подумала, що не настільки вже він самовпевнена людина, щоб розвішувати ці бігборди, не подивитись на те, що розвішані ці бігборди, не прибрати. Можливо, це ще один елемент провокації саме проти цього кандидата. Ви не розглядаєте цю справу таким чином?
Я не думаю, я не думаю, що то є елемент провокації проти цього кандидата. Я думаю, що це є одна із технологій, які мусять буцімто, та, на думку політтехнологів, впливати на підсвідомість і таким чином збільшувати, вочевидь, відсоток, який так напинався деякими рейтинговими консалтинговими агенціями, соціо-, соціогрупами і таке інше впродовж всієї виборчої кампанії.
То це я ще дозволю, я прошу колег вибачення, що я е, хочу все-таки до, завершити цю розмову. То скажіть, будь ласка, це буде зафіксовано це порушення, чи вже, вже ви це зробили?
Воно було вже зафіксовано.
Вы в милицию,
Було вже зафіксовано, а вже ж.
вы в милицию обращались?
Так, так, так. Більше того, було складено фаховий позов до суду. А вже ж.
Так що, більше того, я просто нагадую сам факт того, що будь-яка реклама в метрополітені заборонена політична, тому якраз на той період відповідні правові дії були вже виконані. Я думаю, що явка буде щонайменше не гіршою, ніж на парламентських виборах дві тисячі дванадцятого року, але я передбачаю більшу, значно більшу явку, оскільки українці, нація покладає великі сподівання саме на президентські вибори, бо із появою президента України, легітимно обраного президента України, зростає упевненість фактично у сталості, стабільності і міцності українських кордонів. Фактично от візуально, так, для більшості наших громадян. І це, і це дійсно є саме так.